Друзі, сьогодні я вам розкажу про найкращу поломку в моєму авто. І ця поломка — це, звичайно, те, що в мене накрилась магнітола R D шість, це у мене Пежо триста вісім тринадцятого року. Магнітола була R D шість, з навігацією, вроді нормально, все класно. Там от. Телефон можна підключати до неї, але якщо порівнювати з оцею, то то просто якесь дно. І перша причина, чому ця магнітола краща, от в ній нормальний аудіочіп стоїть, і музика реально стала от більш насиченою е- і трішки гучніше грає. От, ну, насиченість ця, звичайно, відчувається, що звук став якіснішим, просто від заміни магнітоли. Тому от самий простий лайфхак, як можна е- якби покращити акустику в вашому авто без шумоізоляції цього всього. Просто поставити кращу магнітолу. Ось так. Це те, що я не очікував, а те, що я очікував, це, наприклад, то, що тут буде те, що це повноцінний Андроїд, що тут інтернет, можна от без сім-карти, можна роздавати з вашого телефону. Дуже зручно. Що ви можете? От, можете собі карту, Google, там, ще там що-то, Waze, будь-яку карту, яку ви скачаєте з Play Market, вона у вас буде працювати. Ви можете навіть одночасно двома картами користуватися, мапами. Якщо ви одній не довіряєте, можете перепровіряти себе. Можете собі спідометра впаять тут якогось другого. Можете що там, калькулятора, Spotify включить, слухати. От. Взагалі ніяких проблем. От, ну, всі ваші проблеми, вони зникають. Зникають, коли з'являється ця магнітола. Не треба думати, як через Bluetooth, що там. У вас все, все тут є, все, що вам треба. Погоду от дивитесь зразу, от вам показує, який прогноз, який що. Оце, до речі, де, де вісім градусів зверху, оце ось. То це показує, типу, датчик температури цей рідній пежовський. А це з інтернету. Отак от, що ще вона вміє? Ну, коротше, все, що треба, що вміє. А, і можна ще розширити функціонал з допомогою різних датчиків. Наприклад, можна поставити датчики тиску в шини. Ну, я не ставив, бо в мене там віддільно вони стоять. Я брав сімдесят май там собі комплект, то я собі не докупляв. А, наприклад, що я докупив, то це, звичайно, камеру заднього виду. Це просто. Якщо у вас немає камери заднього виду, то, блін, то це дуже погано. Бо камера заднього виду вам... У мене є парктроніки, але, власне, що? Вони просто пікають, а тут ти їдеш і бачиш, куди ти їдеш, що. Вночі навіть ось я повертаюся, так, я ні в зеркало, ні в чого не бачу. А камера все чудово показує, хоч, ну, бачите, якісь брили, брили ось лежать. Я от вживу їх от не побачу, не побачу. А так все видно. І це причому, що фари в мене вимкнуті, бо авто заглушене. Камера дуже класна штука, я її зверху поставив. Я вам рекомендую. А, ще які плюси в камери, е, скажу вам. Що от коли ви там паркуєтесь, вам треба виїжджати задом, і там якась е, така от е, насичена траса, так би мовити, і е, ви не бачите, куди виїжджати. От в камері цей широкий угол, і вона бачить за вас, що там є машина, нема, тому от дуже зручно, це широкоугольна камера, вона допомагає вам виїжджати і от запобігти якомусь Д Т П. Тому камера — це must have, якщо у вас немає, то задумайтесь, як це зробити. Так, що вам ще хочу сказати? Хочу сказати, що Е, можливо, до моєї R D шість можна прикрутити якусь пежовську камеру, але, по-моєму, ні. А якщо можна, то це явно було б дороже, чим це зробити до цієї магнітоли. Все от дуже добре. Що там? А, воно ще показує, от помилки не показує, показує витрати палива, можна подивитися. Бачите, які в мене витрати палива. Я в цьому році тільки п'ятдесят п'ять кілометрів наїздив, чотири літра. Так, що там ще? Радіо зручніше на порядок налаштовувати ці всі. О, да, зручніше. Коротше, що ця магнітола ще вміє? Ну, все, що ви можете будь-який віджит поставити собі на робочий стол. І все у вас буде чудово. А, CarPlay, Android Auto, ось. Все це є. Ну, це не у всіх є комплектаціях, але у мене є і те, і те. Я ні тим, ні тим не користуюсь, чесно кажучи. Можна якийсь інший от лаунчер поставити, щоб воно відображалось не так, як цей самий, а от по-іншому там. Щоб якось отак, оце все, там музичка. Це, ну, коротше, мені стандартний більше подобається. Таке, що вона ще вміє? Так, а, ютубчик можна поставити, дивитися. Ну, я от не дивлюсь, звісно, за кермом це все не то. Play Market же ж. Ну, хороша штука, я вам дуже рекомендую, тому що якби за триста баксів ваша машина, вона із дві тисячі тринадцятого року робить такий крок от у двадцять перший. Вона все вміє, все може. Е, кому огляд був цікавий, корисний, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую, що підтримуєте україномовний, україномовний контент. А, ще хотів сказати, що ну, які мінуси в цій магнітолі. От у мене е, чек ще світиться, от, е, бо я щось, може, так не так там зробив, чи що. Ну, мене це не напрягає. Ще хтось каже, що вона по дизайну там не дуже вписується. Я от, якщо знайду від днем вам зніму, може вставлю, як воно днем виглядає. Е, ну, по дизайну мені подобається. Класно. Я ще плюс, який в мене плюс получився, що я замість того, в мене був дисп, цей дисплей там зверху, а я той дисплей викинув і зробив там собі е, за безпровідну зарядку, що теж дуже зручно. Ну все, тепер точно цей самий. Ставте лайк і підписуйтесь. Далі буде.